В західному лібералізмі є одна думка, яку часто повторюють, яка майже стала підставою цілої ідеології про те, що індивід – це є повноцінна, самостійна, автономна істота, яка не потребує інших людей. Мені здається, що це одна з найбільших оман сучасного світу. Ніхто з нас не народився без супроводу і підтримки інших людей. Більше того, навіть народжені ми не здамо собі ради, допоки не досягнемо певного віку. Ми не вміємо самостійно рухатися, самостійно задовольняти власні потреби, ми не вміємо їсти. Ми стаємо людьми тільки в присутності таких, як ми. І саме тому ми читаємо в Бутті, коли Бог творить людину, що недобре чоловікові бути самому. Ця комплементарність, ця взаємодоповненість – це основна риса того, що означає бути чоловіком і жінкою. Ми стаємо батьками тільки разом, взаємодії одне з одним. Жінка отримує цей особливий дар, дар народжувати. Не всі жінки стають матерями і не всі жінки хочуть стати матерями. Але разом з цим даром народжувати жінка отримує природні здібності дбати про інших, взаємодіяти з іншими, розуміти там, де, здається, ніхто не може зрозуміти. І реалізація цих здатностей в соціальному житті, в культурі, в політиці – це також важливий компонент для успіху розвитку всього людства. Покликання жінки прийняти і розвинути ці дари це те, що нам дано не просто так. І воно вимагає, звичайно, від нас особливого зусилля, зростання, праці над собою. Христос стає частиною людства завдяки Марії. Саме тому, що вона прийняла свою особливу місію, Він може реалізувати свій план як наш Господь. Так само, як Марія, ми приймаємо свою місію на щодень. І в цій місії ми реалізуємо великий божественний задум і робимо світ кращим.